Олеся Науменко – фельдшерка Тютюнницького ФАПу. Щодня їздить на роботу із Корюківки. За медичною допомогою до неї звертаються жителі трьох сіл – Костюшки, Кугуки та Тютюнниця. Лікувати мріяла з дитинства, розповідає Олеся.
Допомога людям. Якби не пішла в медицину, може, пішла б кудись би чи або в поліцію, або, може, в пожежну охорону, або кудись. Я нігде себе не бачила, ну, окрім цих професій, там, де або допомагати, або рятувати.
Фельдшеркою Олеся працює сьомий рік. Найвіддаленіші її пацієнти за 7 кілометрів.
Коли починався карантин, завжди дуже багато було викликів і на прийом. Там чхнула, там десь закашляв, десь у мене щось не так, подивись, послухай, бо а може це ковід. Ну, люди в паніці просто були. Ну, приходилося там заспокоювати, ні, це все гаразд, просто багато себе надумували. Через це ще піднімався тиск, там ще влазили куча хронічних хвороб. Ну, на основі це через це психологічне накрутку.
Пацієнти інколи просять намалювати портрети, говорить Олеся.
Приходив там чоловік, о, ти ж малюєш, каже, ось мені фотографії, будь ласка, намалюй. Малюю, коли якась стресова ситуація або щось недобре на роботі, таке, ну, різні бувають ситуації, і мені емоції треба виплеснути на папір.
Малює Олеся вдома після завершення робочого дня. Зараз працює над портретом лікарки в медичній масці.
Мені завжди подобається малювати людські очі, ну, там дуже багато вражають емоцій, і я оце як малювала, сама змальовувала цю картину, я не знаю, я в цих очах побачила, ну, як бажання, чи що, щоб людина, чи, як сказати, швидше одужала, от якась от неї аж енергія така, що от, наче віддає світло.
На малюнках Олесі корюківські пейзажі, військові Збройних сил України, кіноактори. Ці роботи для душі. Як художниця, говорить Олеся, вона відбулась в ілюстрації. Її малюнки прикрашають дитячі книжки, а нещодавно Олеся перемогла на міжнародному конкурсі художників. Тепер її роботи експонують на виставці у Чорногорії.
Береш олівець, воно вже само по собі виходить. Така робота, що мені треба якесь хобі, якби не малювала, може чимось іншим займалася, треба кудись сам стрес дівати і ці негативні емоції. Якось воно так більш розсіюється і не тримаєш в собі.
Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.